Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Після того, як президент відключився, Блер іще раз звернувся до Ченсінь. Мені відомо, що вас увели в курс справ, але я волів би іще раз розповісти вам про те, що сталося. Звісно, максимально неупереджено та об'єктивно. Ченсінь завважила, що і президент, і посланець постійно зверталися безпосередньо до неї, повністю ігноруючи присутність Цаобіня. Їхню неприязнь до нього важко було не помітити. Цаобінь дійсно розповів про останні події з усіма подробицями, тож Ченсінь не дізналася нічого нового. Після того, як Томас Вейд очолив «Зоряне кільце», компанія швидко стала генеральним підрядником проєкту «Бункер». За вісім років обороти компанії збільшилися на порядок, перетворивши її на одну з найпотужніших економічних одиниць світу. Проте сам Вейд не був якимось видатним підприємцем і за менеджерськими здібностями поступався навіть Аа. Увесь успіх належав новій раді директорів, яку він призначив, і якій далекоглядно делегував усі повноваження управління компанією. Сам Вейд мало цікавився поточними справами, лише спрямовував значну частину прибутків на дослідження розробок надшвидкісних космічних кораблів. Після старту проєкту «Бункер» компанія «Зоряне кільце» розпочала зведення одноіменного космічного міста зі статусом дослідницького центру. Його розташування в точці Лагранжа Л два системи Сонце-Юпітер давало змогу відмовитися від оснащення міста рушіями для коригування траєкторії та зменшити витрати на паливо для них. Зоряне кільце лишалося єдиним приватним наукоградом, який не підпорядковувався федеральному уряду. Крім того, коли місто ще тільки почало будуватися, Вейд розпорядився розпочати зведення циркумсолярного прискорювача, який отримав назву «Велика стіна сонячної системи». Протягом півстоліття Зоряне кільце фінансувало проведення фундаментальних досліджень у царині технологій, потрібних для побудови кораблів, які зможуть рухатися зі швидкістю світла. На відміну від докризових часів, починаючи з епохи стримування, великі компанії радо інвестували у передові дослідження, оскільки в новій економічній реальності подібні знання легко конвертувалися у величезні прибутки. Тому сам факт проведення Зоряним кільцем аналогічних досліджень не був чимось надзвичайним. Навіть кінцева їх мета, побудова надшвидкісних кораблів, не трималася в таємниці. Допоки дослідження не переходили в практичну площину, достатніх підстав для висунення звинувачень на адресу компанії федеральна влада не мала, хоча завжди ставилася з перестрогою до діяльності Зоряного кільця і навіть ініціювала проведення кількох розслідувань. Незважаючи на це, протягом півстоліття відносини між федеральним урядом і компанією були здебільшого партнерськими. Оскільки план «Чорний домен» та спорудження надшвидкісних космічних кораблів ґрунтуються на одних і тих самих фундаментальних дослідженнях, Зоряне кільце тісно співпрацювало з Всесвітньою академією наук. Наприклад, зразки чорних дір були згенеровані саме циркумсолярним прискорювачем компанії.
Однак шість років тому компанія «Зоряне кільце» геть неочікувано оголосила про початок розробки надшвидкісного корабля, який використовуватиме рушійну силу викривленого простору. Такий відкритий демарш спричинив значне збурення у міжнародному співтоваристві, призвів до загострення конфлікту між федеральним урядом та компанією. Після численних перемовин Зоряне кільце зобов'язалося проводити випробування на відстані щонайменше у п'ятсот астрономічних одиниць від Сонця, аби завчасно не розсекретити місце перебування людства легкопомітними слідами від запуску двигуна. Але федеральний уряд наполягав на тому, що сам факт побудови космічного корабля з подібним двигуном вже є грубим порушенням Конституції та законів Федерації. Небезпека, спричинена можливим створенням космічного літального апарата, здатного рухатися зі швидкістю світла, полягає не лише в помітності траєкторії слідів. Така подія може призвести до нового сплеску турбулентності в соціальному житті людства, яке щойно завершило переселення до бункерного світу. Подібна поведінка є абсолютно неприйнятною, а проведенню робіт у подальшому має бути покладено край. Федеральний уряд ухвалив резолюцію про націоналізацію наукового міста Зоряне кільце та циркумсолярного прискорювача, повне припинення теоретичних досліджень і технологічного розвитку компанії «Зоряне кільце», пов'язаних із рушіями викривленого простору, а також про суворий контроль подальшої діяльності компанії. За таких обставин усі підрозділи компанії «Зоряне кільце» оголосили про незалежність від Федерації Сонячної системи і вихід з-під юрисдикції федеральних законів. Це логічно призвело до ще більшого загострення конфлікту між федеральним урядом та компанією. Міжнародне співтовариство не схвалило такого рішення Зоряного кільця, вважаючи подібну реакцію надмірною. Насправді, з початком епохи сховищ подібні протистояння між федеральним урядом та окремими містами виникали постійно. Найпомітнішими випадками було декларативне проголошення незалежності великими поселеннями Африка-два та Індостан-один у віддалених кластерах Нептуна і Урана. Проте подібні демарші не мали жодних реальних наслідків. Хоча розміри флоту Федерації значно зменшилися порівняно з попередніми часами, наявні сили все одно значно перевищували потужності космічних міст, яким було заборонено мати військові кораблі, а воєнізовані угрупування обмежено лише силами правопорядку міста, що не мали навичок ведення бойових дій у космосі. До того ж, економіка міст була багато в чому спільною, і жодне з них не змогло протриматися більше двох місяців без зовнішніх поставок. Я не можу збагнути причини такого вчинку Вейда, сказав Цообінь. Він далекоглядна та обачлива людина і продумав усі свої кроки наперед. Як він міг настільки по-дурному проголосити незалежність? Він дав федеральному уряду всі карти в руки для силового захоплення зоряного кільця.
Зараз човник, уже без посланця на борту, рухався до зоряного кільця. Попереду з'явився об'єкт, що нагадував саме кільце, і Цаобінь наказав бортовій системі корабля підлетіти до нього і сповільнитися. Гладенька металева поверхня об'єкта витягувала сонячне світло в тонкі лінії і деформувала віддзеркалене зображення їхнього човника, нагадуючи кільце, яке зустріли синій простір і гравітація у чотиривимірному просторі. Човник зависнув біля об'єкта, і Ченсінь на око визначила, що його діаметр дорівнює приблизно двісті метрів, а товщина п'ятдесят метрів. Це і є циркумсолярний прискорювач, пояснив Цаобінь із відчутним благоговінням у голосі. Такий крихітний. Ну, вибач, я не зовсім точно пояснив. Це одна з котушок циркумсолярного прискорювача. Загалом їх три тисячі двісті, і вони розміщені з кроком півтора мільйона кілометрів, охоплюючи сонце великим колом, що розташоване неподалік орбіти Юпітера. Усередині цього кільця, внаслідок дії силового поля, генерованого котушкою, частинки рухаються з прискоренням, перелітають до іншої котушки, де також набувають прискорення. Під час експерименту частинки роблять навколо сонця повний оберт чи навіть кілька разів обертаються навколо світила. Обміркувавши почуте протягом кількох секунд, Ченсінь збагнула. Коли Цаобінь розповідав їй про циркумсолярний прискорювач, вона постійно уявляла гігантську закільцьовану трубу, підвішену в космічному просторі. Але спорудження чогось подібного до великої стіни навколо сонця, навіть на орбіті Меркурія, за грандіозністю порівняти з Божим замислом. Ченсінь зрозуміла, що необхідність прокладання труб на землі зумовлена потребою створити вакуум, у якому рухатимуться частинки, тоді як у космосі прискорювач цілком може обходитися без них. У космічному просторі частинки можуть вільно переміщуватися від однієї котушки до іншої. Ченсінь не втрималася і повернула голову, сподіваючись побачити наступну котушку. Наступна розташована на відстані півтора мільйона кілометрів від нас, що майже вп'ятеро далі, ніж місяць від Землі. Тобі не вдасться її побачити, відізвався Цаобінь. Цей суперприскорювач здатен розігнати частинку до рівнів енергії, співставних із великим вибухом. Саме тому кораблям категорично заборонено пересуватися біля орбіти прискорення частинок. Але й кілька років тому загублений транспортник опинився біля неї під час експерименту. Після зіткнення з пучком частинок із надвисокою енергією на корабель хлинула злива вторинних частинок, яка за мить просто випарувала транспортник із мільйонами тонн руди на борту. Цаобінь розповів, що головним інженером проєкту був ніхто інший, як Бі Юньфен. З останніх шістдесяти років будівництву циркумсолярного прискорювача він присвятив тридцять п'ять, а решту провів у гібернації. Бі Юньфен прокинувся лише торік, але все одно був значно старшим за Цаобіня. Однак старому дуже пощастило. Він займався будівництвом прискорювача на землі у докризові часи, і от тепер, через триста років, завершив циркумсолярний прискорювач.
Чи не чудовий приклад успішної кар'єри, га? Але він іще той екстреміст і з великим ентузіазмом підтримує проголошення незалежності Зоряного кільця. Поділ на прихильників і противників будівництва надшвидкісних кораблів був доволі чітким. Науковці виступали за, а опонували їм політики та широкі народні маси. Зоряне кільце стало справжньою меккою для вчених, які прагнули дати людству можливість пересуватися зі швидкістю світла, тож кілька видатних умів, охочих тут працювати, тільки зростала. Навіть учені, які працювали на уряд, відкрито чи потайки з радістю брали участь у дослідженнях Зоряного кільця. Саме тому місто стало беззаперечним лідером у багатьох напрямках фундаментальних досліджень. Човник залишив котушку за кормою і продовжив шлях до Зоряного кільця, яке тепер віднілося прямо по курсу. Це місто мало рідкісну тут форму колеса зі спицями, що оберталося посеред космічного простору. Така форма забезпечувала велику міцність конструкції, проте мала невеликий внутрішній об'єм і не давала змоги відчути себе належним до певного світу. Хоча багато хто казав, що мешканцям цього і не потрібно, оскільки для них світом буде зоряне небо цілого всесвіту. Човник пристикувався до однієї з оси гігантського колеса, і тепер Цаобінь та Ченсінь мали здійснити восьмикілометрову прогулянку, аби потрапити у серце міста. Це було чи не найбільшим недоліком подібного планування. Ченсінь пригадала верхню станцію космічного ліфта, на якій вона опинилася понад шістдесят років тому, і залу, схожу на старий залізничний вокзал. Але тепер у неї були зовсім інші відчуття. Розміри зоряного кільця чи не в десять разів перевищували розміри ліфтової станції, тож внутрішні приміщення виявилися просто величезними. Рухаючись ескалатором усередині спиці, Ченсінь відчувала, як поступово збільшується гравітація, що досягла звичного значення в один джі, коли вони потрапили в центр міста. Наукоград складався з трьох частин – Академії наук, інженерного інституту та центру управління циркумсолярним прискорювачем. Місто мало вигляд тридцятикілометрового круглого тунелю великого діаметра. Тут не виникало відчуття широкого простору, як в інших містах, але сказати, що тут тісно, було б перебільшенням. Усередині міста не було видно автотранспорту, більшість мешканців пересувалися велосипедами. Чимало їх було припарковано обабіч доріжок, аби будь-хто міг дістатися, куди йому треба. Проте по новоприбулих приїхав саме маленький конвертований автомобіль. Оскільки гравітація в місті зменшувалася з віддалення від центру, будівлі можна було збудувати тільки на одному боці кільця. Таким чином протилежний бік перетворився на небо. Тут виднілися голографічні проєкції небесної блакиті та білих хмаринок, що мали дещо компенсувати брак відчуття великого світу. У небі ширяла зграйка щебетливих птахів, і Ченсінь відзначила, що вони справжні. У неї з'явилося відчуття затишку і спокою, якого вона не знайшла в інших містах.
Куди не кинь оком, виднілася якась зелень, газони чи дерева, а будинки не були надто високими. Усі будівлі Академії наук були пофарбовані у білий колір, споруди інженерного інституту виблискували синім, але кожна з них вирізнялася неповторним архітектурним стилем. Ці вишукані невеличкі будинки, наполовину приховані зеленню кущів, викликали у Ченсінь відчуття, буцім вона повернулася до університетського містечка. Ченсінь звернула увагу на дещо незвичне, схоже на руїни давньогрецького храма, кілька напівзруйнованих і обвитих плющем колон різної висоти, що стояли на кам'яному підніжжі. Посеред храму містився фонтан, який мляво грався бризками води у світлі сонця. Кілька чоловіків і жінок у повсякденному вбранні ліниво спиралися на колони та лежали на галявині поруч із ними. Здавалося, вони абсолютно не переймалися облогою кораблями флоту Федерації. На галявині також виднілося кілька скульптур, і погляд Ченсінь зупинився на одній із них. Рука в латах тримала довгий меч, на вістрі якого виднілися зірки, сплетені у вінок. З нього без перестанку дзюрчала вода, сяючими краплями спадаючи донизу. Скульптура дивним чином нагадала Ченсінь щось із баченого раніше, проте їй ніяк не вдавалося пригадати, що саме. Вона не відводила від неї очей, аж поки машина не проминула галявину. Автомобіль зупинився поруч із будівлею синього кольору, біля якого стояв знак із написом «Інженерний інститут, базові технології нуль двадцять один». На зеленому газоні перед нею чекали Вейд і Біюнь Фен. Відтоді, як Вейд очолив зоряне кільце, він жодного разу не скористався гібернацією, тож зараз йому вже виповнилося сто десять років. Він носив такі ж, як і колись, коротку бороду і зачіску, але зараз вони виблискували білизною снігу. Ходив без палички, але трохи згорбившись. Один із рукавів так і лишився порожнім. Коли Ченсінь зустрілася з ним поглядом, то збагнула, що час не здолав цієї людини. Навпаки, його внутрішній стрижень став іще міцнішим, і вона чітко побачила це, немов скелю, що показалася з-під розталої снігової шапки. Біюнь Фен, хоч і був молодшим від нього, але мав значно старший вигляд. «Привіт, дівчинко. Як я й казав, ти будеш молодою, коли ми зустрінемося знову. Тепер я втричі старший за тебе», – сказав Вейд із посмішкою, яка все ще не була здатна зігріти Ченсінь, проте вже принаймні не віддавала холодом крижаної води. Зустрівшись із цими двома літніми чоловіками, Ченсінь зніяковіла. шістдесят років боротьби за свої ідеали, і ось вони, на схилі життя. Але й вона, прокинувшись уперше після початку епохи стримування, пройшла через не меншу кількість випробувань, хоча загалом провела поза гібернацією лише чотири роки. У цій епосі, коли середня тривалість життя становить сто п'ятдесят років, вона лише тридцятитрирічне дівчисько.
Ченсінь привіталася з обома, але ніхто не волів витрачати більше часу на церемонії, тож Вейд просто повів її до лабораторії. Цао Бінь з Біюньфенем прослідували за ними. Вони ввійшли до просторої зали без вікон, і знайомий їдкий запах статичної електрики дав зрозуміти Ченсінь, що це заекрановане приміщення. Минуло понад шістдесят років, але людство й досі не може бути впевненим, що софони залишили межі сонячної системи. Можливо, люди так ніколи й не матимуть неспростовних доказів цього. Обладнання, схоже, поспіхом було відсунуто попід стіни, аби звільнити місце у центрі. Там посеред цього гармидеру стояв якийсь одинокий прилад. Навколишній хаос і порожній простір по центру нагадували гарячку, з якою колись шукачі скарбів розкидали своє знаряддя, коли знаходили шукане. Приклад мав украй хитромудрий вигляд і нагадував Ченсінь зменшену копію токамака до кризових часів. Головна частина корпусу складалася з герметичної півкулі, обліпленої зусібіч великою кількістю складних сліпучих приладів. Прихований центр півкулі пронизував безліч трубок різної товщини, через що вона нагадувала міну з безліччю химерних щупалець. Вочевидь, завдяки цьому всередині півкулі концентрувалася значна енергія. Зверху її накривала чорна металева плита, на якій була розташована напівпрозора скляна кришка з аналогічним кулі діаметром. Порівняно зі складністю нижнього ярусу, верхня частина приладу мала вигляд чистого робочого столу. Обидві половини утворювали цілу сферу, розділену грубою плитою, і демонстрували різкий контраст між прозорістю і герметичністю, простотою і складністю. У центрі під прозорою кришкою містилася невеличка гладка і блискуча металева квадратна платформа розміром із портсигар. Вона нагадувала мініатюрну й тендітну сцену, під якою ховалася бездонна й таємнича оркестрова яма. Годі було вгадати, акорди якого твору зараз звучатимуть. «Дамо якійсь частині тебе пережити цей видатний момент», – сказав Вейд і наблизився до Ченсінь, тримаючи в руці невеличкі ножиці. Вона помітно напружилася, але не відсахнулася. Вейд обережно відділив одну волосину з її зачіски і відрізав ножицями крихітний шматочок. Перехопивши двома пальцями волосину, він оцінив її довжину. Вона здалася йому завеликою, тож він розрізав її навпіл. Тепер він тримав у руках волосину завдовжки два-три міліметри, майже непомітну для навколишніх. Міцно затиснувши свій здобуток, Вейд підійшов до приладу. Біюньфен підняв скляний ковпак, і Вейд обережно поклав волосину на гладеньку поверхню металевої платформи. Хоча Вейду вже було за сто років, він чудово впорався з цим завданням своєю єдиною рукою, яка не виказувала і натяку на найменше тремтіння. «Іди сюди і дивися уважно», – сказав Вейд, вказуючи на платформу. Ченсінь нахилилася до скляного ковпака, щоб не пропустити ані найменшої деталі. Вона побачила, що крихітний кінчик її волосинки лежить із одного боку платформи, тепер розділеною навпіл червоною лінією.
Вейд махнув Біюньфену, і той пасом руки викликав вікно управління і вімкнув прилад. Ченсінь глянула вниз і помітила, що кілька трубок, які виходили з нижньої півсфери, засвітилися червоним, нагадуючи їй світні труби на кораблі Трисоляріан, бачені нею під час розмови з Юнтяньміном. Проте вона не відчула ніякого жару, лише почула тихе гудіння. Погляд Ченсінь знову метнувся до невеличкої платформи, коли вона відчула, як її обличчя торкається подих вітру, спричинений невидимим збуренням. Проте вона не заприсяглася б, що це їй не здалося. Ченсінь вгледіла, як кінчик її волосини перемістився на інший від червоної лінії бік, проте не зауважила, яким чином. Апарат, видавши сигнал, припинив роботу. "Що ти побачила?" – запитав її Вейд. "Вам знадобилося півстоліття, щоб навчитися пересувати волосину завдовжки три міліметри на двосантиметрову відстань", – відповіла Ченсінь запитанням на запитання. "Її привела в рух сила кривизни простору", – коротко відповів Вейд. "Якщо цю волосину далі прискорювати подібним чином, то вона досягне швидкості світла вже за десять метрів. Звісно, ми поки що не здатні цього досягти, та й не наважилися б робити це тут, бо, досягнувши швидкості світла, ця крихітна волосина була б здатна повністю знищити зоряне кільце", – пояснив Біюньфен. Ченсінь роздивлялася волосину, переміщену силою кривизни простору на два сантиметри. Тобто ви винайшли порох і зрозуміли, як виготовляти петарди. Але вашою кінцевою метою є побудова космічної ракети. Ці два винаходи може розділяти тисяча років. Твоя аналогія не дуже точна. Ми склали рівняння еквівалентності маси та енергії і відкрили явище радіоактивності, а нашою кінцевою метою є створення атомної бомби. Від цілі нас відділяють лише кілька десятиліть, заперечив їй Біюньфен. Через п'ятдесят років ми матимемо готовий двигун космічного корабля криволінійного прискорення, але це вимагатиме великих інвестицій і проведення чималої кількості випробувань. Саме тому ми пішли на загострення конфлікту з федеральним урядом, заради отримання необхідних для нашої роботи умов. Але з вашим підходом до врегулювання конфлікту ви не отримаєте нічого. Це залежить від твого рішення, відповів Вейд. Ти, мабуть, вважаєш, що ми беззахисні перед кораблями флоту, які взяли нас в облогу, але це не так. І він махнув рукою до дверей. Заходьте.